Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливе питання школярів. Сьогодні у нас в гостях школа номер 1. І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, передавайте мікрофоном, який предмет вам подобається найбільше?
Мені подобається найбільше математика, бо я в ньому навчаюся, чогось навчаюся, а потім в будущем я буду там, ну, буду в будущем, там треба буде рахувати все.
А чому? Так, добре. А які оцінки у вас з цього предмету?
10, 11, редко бывает 12, а меньше 10 очень редко бывает оценки.
Добре, передайте мікрофон цьому хлопчику. Скажи, будь ласка, який предмет найменш улюблений в тебе?
Інформатика.
А чому?
Тому що там це.
Ну чому? Давай. Добре, а ви коли-небудь отримали погані оцінки з цього предмету?
Ні.
Так. Так, передай Соні. Добре, а ви коли-небудь отримали 12 балів?
Да.
А з якого предмету?
12 в природі.
Передай он, дівчинки в білій кофті. На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Математику.
А навіщо дітям математика? Добре, добре.
Щоб вміти считати.
Передай Ріті. Як ти вважаєш, а історія потрібна?
Потрібно.
Так? А чи багато у вас відмінників у класі? Добре, це гарний результат.
Багато.
Давайте передавайте хлопчикам, комусь із хлопчиків. А чи багато у вас двієчників у класі?
Ні. Да.
Так? Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двоєчником? Ну як, відмінником, мабуть, так? Мабуть, відмінником. А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників чи двієчників?
Відмінників.
Так, добре, передай дівчинки поряд.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки, оцінки?
Так.
Так? А за погані сварять? Ні?
Ні.
Добре. Давайте передайте ось дівчинки. Так. І так, на жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякую за цікаву та пізнавальну розмову з вами. Була Єлизавета на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.